Ти хочеш потужних басів? Та хто ж від такого відмовиться? Що робить цей сабвуфер найкращим в своєму класі? Тут на 13% більше ходу дифузора та допрацьована лита корзина. І ось він. Виникає невеликий дисонанс. Ну просто вражає. Це ж який потрібно мати короб із просто вражаючою посадочною глибиною.
Had no need to fight tonight, tonight.
Ти хочеш потужних басів? Звісно, так. А хочеш, щоб сабвуфер не займав багато місця? Та хто ж від такого відмовиться? А розмір? Якого розміру повинен бути цей сабвуфер? Чим більше, тим краще? Ну, тоді представляємо сабвуфер, який ламає стереотипи компактності. Це потужність у тонкому корпусі. Ідеальне рішення для тих, хто хоче додати своєму авто потужних басів, але без втрати простору. У цьому огляді ми розберемо, що робить цей сабвуфер найкращим в своєму класі. Від появи моделі до найменших технічних характеристик та інженерних рішень. Знайомтесь, його величність JL Audio TW5-V2. Але на початку відмотаємо трохи назад. 2004 рік. Компанія JL Audio на хвилі розвитку та масштабування випускає новий продукт. Це перша версія JL Audio TW5. Він був розроблений спеціально для тонких настінних панелей, домашньої акустики, а також для максимально прихованого монтажу в автомобілі. Але не все було так просто. Випуск моделі затягнувся через технічні можливості виробництва. Сабвуфер був настільки інноваційний, що технології для його створення просто не було. Ви спитаєте, а що ж в ньому такого особливого? Що відрізняє цей сабвуфер від інших пласких моделей? Ну, насправді багато чого. Як робиться більшість пласких сабвуферів. Беруться всі необхідні запчастини, зменшується корзина, а іноді і котушка з магнітом, та завдяки цьому виходить більш компактне рішення. Але JL повністю переосмислили поняття конструкції сабвуфера ще задовго до виходу цієї моделі. Серія TW налічує декілька моделей, де наш представник ну точно найкомпактніший. В асортименті магазину Decibel ви знайдете і JL Audio TW1, що має 117 мм посадочної глибини і створений для монтажу у компактні корпуси. І JL Audio TW3, який має ще менше посадочної, всього 89 мм.
Та, до речі, лінійний хід, що здатен позмагатись навіть і не з компактними моделями сабвуферів. І, звісно, вершина лінійки TW5. До речі, на огляді його друга версія, що вийшла у 2012 році. Тут на 13% більше ходу дифузора та допрацьована лита корзина. Але давайте по порядку. Все починається із фірмової картонної упаковки, на якій зображено ваш майбутній сабвуфер. Всередині ж присутні інструкція з експлуатації, набір фірмових наліпок та застереження. Нас попереджають про використання, а саме про необхідність захисту динаміка, щоб не пошкодити його в процесі експлуатації. В інструкції маємо всі технічні характеристики та рекомендації по створенню короба для цього саба, але про це трошки пізніше. І ось він. Ну тільки подивіться на цього красеня. Посадочна глибина дійсно вражає і складає всього 67 мм. Та є акустика, яка має більшу посадочну глибину. Яким взагалі чином можливо було створити таке? Секрет прихований від наших очей і знаходиться в самому серці цього динаміка. Зустрівшись з цим сабвуфером на власні очі та руки, виникає невеликий дисонанс. На вигляд він не здається надто великим та важким, але вага в 9,3 кг каже нам зовсім про зворотнє. Довго однією рукою не потримаєш. JL Audio TW5 поставляється в єдиному розмірі 13,5 дюймів. В двох можливих варіаціях по опору – це 2 або 4 Оми. Ціна ж його складає 34 890 гривень або 840 баксів. На звороті ж присутній ферритовий магніт, який максимально інтегрований в корзину. Навіть термінали для підключення тут зроблені таким чином, щоб використовувати якнайменше місця. Закріплено все на потужній литій алюмінієвій корзині. Збоку ж можна бачити всю внутрішню частину, і це просто вражає. Тут видно і котушку, і центруючу шайбу, і навіть магніт з дифузором, і одну велику незрозумілу детальку. І саме через неї створення цього сабвуфера стало можливим. Так що ж це таке? А це, друзі, дуже важлива річ – концентрична трубка або концентрична камера, яка була розроблена ще далеко до появи сабвуферів на ринку, але вона випередила свій час, тому на перших етапах її навіть не могли створити. Лучіо Проні, один із засновників JL Audio, звернувся на виробництво та попросив зробити цю конструкцію. Але йому відмовили. Складність виконання такої задачі через неможливе дотримання допусків при виготовленні пригальмували роботу над створенням сабвуфера. Але йти на компроміс – це не про JL. Тому з часом вони самостійно створили необхідну форму для лиття потрібної їм запчастини.
Інженери JL провели колосальну роботу над створенням цієї складової, адже фактично вона є серцем саба. І зроблено це було не просто так, а щоб розмістити в настільки малому місці величезну 7-дюймову котушку, яка дозволяла отримати хорошу потужність та залишалась стабільною навіть при підвищенні температури. Концентрична камера – це такий собі сполучник між рухомими частинами саба. Сама камера однією стороною кріпиться до дифузора, трохи нижче в наступний паз кріпиться вже величезна звукова котушка, а з іншої сторони камера кріпиться до центруючої шайби, яка в свою чергу вже сполучена із корзиною динаміка. Це, можливо, звучить трохи важкувато, але коли береш динамік в руки, одразу все стає на свої місця. Саме завдяки цій частині стала можлива така вражаюча глибина. Але на цьому технології створення не завершуються. Адже одне діло розробити всі запчастини, а інше діло заставити їх правильно працювати. Тому, щоб зібрати все докупи, JL використовують запатентовану технологію кріплення дифузору FCAM. Це інноваційний метод з'єднання підвіса, дифузора із звуковою котушкою та центруючою шайбою. Функція допомагає забезпечити концентричність дифузора, центруючої шайби та звукової катушки без затягування підвісу. Це дозволяє допускати незначні відхилення в розмірах виробничих деталей без негативного впливу на цілісність підвісу і центруючої шайби та котушки при великій амплітуді. Через малі допуски та компактні розміри сабвуфер збирається людьми в парі із роботами. У JL є навіть окрема надточна машина, яка наносить клей на крепіж підводящих. Кожен сабвуфер після збірки перевіряється на якість. Оце ми розуміємо підхід. Також при виготовленні використовується DMA. Це технологія моделювання, заснована на аналізі даних. Її прорив полягає в тому, що вона враховує вплив потужності через котушку, а також положення котушки в рамках аналізу у часовій області. Це дає дуже точну модель фактичної поведінки динаміка при реальній потужності, чого не можуть зробити традиційні моделі Тіля Смола або інші вимірювання низької потужності. Давайте поясню на простому прикладі. Уявіть, що сабвуфер – це як двигун машини. Чим стабільніше і точніше працює двигун, тим плавнішою буде їзда. Технологія DMA – це система управління цим двигуном, яка стежить за тим, щоб сабвуфер відтворював звуки без спотворень, навіть коли потужність стає дуже високою. Але поки ти не проїдешся на авто, то й не зрозумієш, як воно працює. А от JL зрозуміють, бо відтворюють за допомогою софту роботу свіжезмодельованого динаміка, котрого ще взагалі немає в реальності.
Це дозволяє ще на етапі моделювання позбутись багатьох проблем. Але не переживайте, не всі технології сабвуфера приховані від нашого ока. Деякі з них настільки геніально прості, що на початку і можна й не зрозуміти, що взагалі коїться. Про що це? Подивіться уважно на сам сабвуфер. Що ви бачите перед собою? Так, звісно, це скарб, але я трошки про інше. Зверніть увагу на 4 вушка, які розташовані на бічних гранях. Це технологія TAB EAR. На перших моделях сабвуфера її використовували для максимізації компактності. Адже такий дизайн дозволяв розмістити більше динаміків один біля одного, але при цьому займати меншу площу. В другій же версії технологію використовують для зменшення лицьової панелі корпусу та можливості розміщення на цій зменшеній площі дифузора більшого діаметра. А нагадаю, що тут цей розмір 13,5 дюймів. Ось невеличке порівняння з іншою моделлю, де завдяки технології TAB EAR при різниці зовнішнього діаметру всього на 10 мм маємо значно більший дифузор. Тобто динамік по зовнішньому діаметру практично однакові, але в одного дифузор 12 дюймів, а в іншого 13,5. Ось це дійсно ефективне використання кожного міліметру. Здавалося б, ну прості кріплення, але така детальна робота дозволить розмістити сабвуфер у менший простір, виграти трошки місця для розміщення декількох сабвуферів. А що ж по коробам? Наш малюк має 600 Вт номінальної потужності, це ж який потрібно мати короб. Насправді дуже компактний. За інструкцією найкращим варіантом стане закритий ящик всього на 22 літри. Саме в такій конфігурації JL гарантують найкращу віддачу. В США динамік доступний як до покупки окремо, так і в фірмових корпусах Power Wedge. Але нам здається, що куди цікавіше динамік виглядає в інсталі. Особливо круто було б бачити його в коробі типу Stealth або в якомусь надтонкому корпусі із гарним оформленням. Адже завдяки своїй вражаючій посадочній глибині можливості по його встановленню практично не обмежені. Ну, хіба що бюджетом та фантазією. Але з таким сабом, ну, гріх не поекспериментувати. Ще однією цікавинкою інструкції стала трошки нетипова деталь, а саме графік потужності, яку потребує сабвуфер. Все дуже наглядно та зрозуміло.
Оптимальним діапазоном потужності є 250-600 Вт. Далі небезпечна зона. Але ви скажете, а як же ріст імпедансу, і будете абсолютно праві. Але чому виробник ігнорує цей факт? Все не просто так. Суть в тому, що багато моделей підсилювачів від JL мають таку схемотехніку, що їм абсолютно все одно, який там імпеданс. До прикладу, HD 1200 на 1 дає 1200 Вт як в 4, так і в 2, так і в 1,5 Оми. Якщо цікаво, зробимо окреме відео, тож дайте нам знати про це в коментарях. Але якщо у вас звичайний підсилювач, то звісно можна взяти трохи з запасом. Але саме головне – використовувати з розумом. Ось такий він, JL Audio TW5. Потужний 600 ватний динамік із великим та нестандартним дифузором у розмірі 13,5 дюймів. Із просто вражаючою посадочною глибиною у 67 мм та купою інноваційних технологій всередині, що здатні забезпечити стабільну та якісну роботу і, звісно, вражаючий музичний досвід для любителів якісного звуку та басу. Ну що, взяли б собі такий? Обов'язково пишіть в коментарі, як вам сабвуфер, ставте лайки та не забувайте підписуватись. Адже так багато цікавого на вас чекає в нових відео від Decibel. Побачимось!